Так, зараз коротко поясню, що потрібно тут робити. Саме головне, що я написав в пості, треба використовувати бота три рази на день. Ось. Він там по три години, тобі ж три рази в день можна сюди заходити спокійно. Так, далі квести. Тут є відео, які можна просто зайти. Там буде таймер десь приблизно п'ять хвилин, десь більше. Зайти через п'ять хвилин, просто натиснути перевірити. І воно виконається. А для тих, де є коди, точно так само заходимо, чекаємо там п'ять-десять хвилин. Потім шукаємо, там дивимося по назві. Наприклад, ось десять not taken secrets, ну, приблизно. Ось відповідь там стадіон. Десь є просто код треба ввести, а десь потрібно вибрати правильні відповіді. Ось. Тут може не бути деяких нових відео, будуть пізніше, скину, якщо комусь треба. А тут вони начебто є всі. Ну я вже їх виконав. Так що не покажу, як це робити. Так. Ну, з комбо, я думаю, зрозуміло. Е, і спіни. Тут можна просто натиснути, потримати, вона саме буде їх крутити, і можна множника, наприклад, в п'ять разів. І все, вона буде саме крутити. Зараз щось глючить трошки. Тут дає урон по босу, можна скоріше вбити боса і просуватися вперед. Так, і останнє. І кому там не важко, ну, я не використовую, можна використати ще бусти. Я раніше кожен день їх там виклацував, зараз немає часу для них. Ну да, взагалі все. Якщо якісь будуть новини, я буду викладати на моєму каналі. Па-па.